Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться. І ми сьогодні будемо говорити про те, що робити, коли приходить шторм в наше життя, коли буря настигає нас в той момент, коли ми не очікуємо її. Різні обставини в житті бувають в людській долі. По-різному ми можемо дивитися на життя, і шторм може прийти зненацька. Ти живеш, ніби все добре, крок за кроком, день за днем, тиждень за тижнем, і ось наступив той день, прийшла буря, велика буря. Що в цей момент робити? Що робити людям, які сьогодні переживають ці шторми сімейні, може з дітьми шторм, шторми ви переживаєте, може буря настигла вас в той момент, коли вже роки підійшли, і чоловік покидає вашу домівку, йде до іншої жінки. Може інший шторм прийшов, коли ви жили, гарно жили, і ось економічні зли, економічні проблеми або злидні прийшли в ваше життя, і прийшла ця буря. Що в цей момент робити? Багато людей поклад... накладають на себе руки. Інші люди просто починають спиватися, інші вживають наркотик. І в ці всі моменти життя люди по-різному реагують. Але ми, рівняни, ми повинні реагувати вірно. Ми повинні реагувати на ці всі обставини так, як вчить нас Святе Письмо. Адже ми називаємо себе християнами, ми називаємо себе віруючими людьми. Одного разу Господь говорить до ізраїльського народу в Святому Письмі: якщо ви мій народ, чому ви не звертаєтесь до мене? В ці моменти, коли дійсно штормить, друзі. Адже шторм показує, хто наш Господь, хто наш Бог, куди ми йдемо за допомогою, куди ми звертаємося в наших молитвах. І тому я читаю місце Святого Письма, це Євангеліє від Матвія, восьмий розділ, двадцять третій вірш. І там написано такі слова. Як Ісус увійшов до човна, слідом за ним увійшли і його учні. І ось зірвалась на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Ось-ось здається, що човен буде на дні. Ось здається, адже серед них були рибаки. Вони могли приблизно передбачити погоду. І була тиша на морі. Було добре. Був день вдалий, вони сіли в лодку і відпливли від, від берега. Вони раділи, тому що з ними був Ісус. Але сталося непоправне, почалася буря, непередбачена буря. Про те, що я говорив раніше, що бувають бурі в нашому житті, яких ми не чекаємо, друзі. Ці виклики приходять з, з усіх сторін. І що робити? Яка реакція має бути?
І зірвалася на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. А Ісус спав. Ті кинулись до нього, збудили і кажуть його: Господи, спаси нас, бо ми загинемо. А він каже до них: чого ви такі лякливі і маловірні? Тоді встав він і сказав вітрові і морю, і настала велика тиша. І здивувались люди та говорили між собою: хто це такий, що вітри і море слухаються його? Ви знаєте, є речі, які підвласні тільки Богові. В нашому житті була, не можу назвати це бурею або штормом, але сім з половиною років у нас не було дитини. І ми молилися про це. Ніби здорові, дружина і я, але ми молилися, взивали до Бога. Бог, роки йдуть, ми хотіли би ще мати одну дитинку. І пройшло сім з половиною років, і наша молитва була почута. Я сьогодні можу свідчити про це. Ми виховуємо третю доньку, якій вже буде шостий місяць. Ми звернулися до Бога, ми молилися в церкві, ми зверталися, уповали на Нього, і Бог дав нам відповідь. Якщо сьогодні штормить в твоєму житті, якщо сьогодні є буря, яка дійсно ось-ось тобі здається, твоя лодочка потоне, ось-ось твій шлюб зруйнується, ось-ось твої діти підуть з твого дому кудись, і ти думаєш, що вже не вернуться, ось-ось тобі здається, що вже все. Я хочу тобі сьогодні сказати, так як говорить слово святого Бога, зверніться до Ісуса, щоб Він сказав, хай заспокоїться ця буря. Зверніться сьогодні до Господа в молитві, попросіть Його в кімнаті, наодинці, скажи: Господи, допоможи мені. Скажіть Ісусу щиро, що вам болить. Скажіть Ісусу прямо, що штормить, Господи. Порятуй мене, спаси мене, прийди до мене, прийди в моє життя, Господи, зміни щось. Хай стане на місце там, де штормить, хай заспокоїться ця буря. Я не хочу потонути в ній, захлинутися, я не хочу так реагувати, я не хочу зійти з розуму, Господи, провести останок свого життя в психіатричній лікарні. Боже, прийди в моє життя і наведи там свій порядок. Тому, друзі, я хочу сказати, нема безвиходних ситуацій, нема бурь, які не підвласні великій, вірній руці Божій. Нема таких штормів, яких би Господь наш не заспокоїв. Головне, приходьте до Нього, кличте до Нього в своїй молитві. Просіть Бога, і ви обов'язково отримаєте вашу особисту відповідь. І тому, щоб пройшла тиша в наше життя, щоб нашу лодку не заливало, який би шторм не був, Ісус поруч, який може це заспокоїть. Тому залишайтеся з нами і зустрінемося в слідуючій передачі в відвічних істинах. До зустрічі!